Я Богу вдячна за минулий рік, за миті всі сумні, за дні рочисті. скажу, як Самуїл колись прорік, Господь нам допоміг до цього місця. До цього місця був зі мною Бог, я бачила його могутню руку, я не сама була, ми йшли удвох, Він став моєю втіхою у смутку. Я щиро вдячна Богу за життя, скільки людей у році цим не стало, а я живу, звучить серцебиття, це Божа милість мене зберігала. Він в цьому році рідних всіх зберіг і посилав свої благословіння, обходило нещастя наш поріг, за це приношу Господу хваління. За друзів моїх дякую Христу за їх підтримку, щирість, допомогу, за нелукаву серця, теплоту, за них сказати хочу, слава Богу. За церкву вдячна, за сестер, братів. Ми стали рідні через кров Ісуса, за наших пастирів, деяконів, за них щоденно, Господу молюся. Хвала Творцю за наш чудовий хор, що є кому співать пісні, натхненні, які звучать в мажор або в мінор, про те, що діти Божі, ми спасенні. За душі, що обіцянку дали, і в цьому році в заповіт вступили, вони спокій серцям своїм знайшли, відколи все життя Христу вручили. За всіх дітей, що в церкві нашій є, за тих, що в цьому році народились, що Бог цю втіху в сім'ї нам дає, це Його ласка і велика милість, за наш затишний молитовний дім, що має місце, де збиратись разом, як добре бути нам, в єднанні тут усім, молитися і прославляти Спаса. Згадаю й тих, Кого цей рік забрав, хто вже зустрівся віч на віч із Богом, скінчилась їхня путь. Господь прийняв до краю свого вічного святого. Був час, і вони несли у церкві труд, молилися й співали, та неждано життя за мене закінчилось вже тут, і хтось із них залишив світ так рано». Це Божа воля, і не зна ніхто, що в новім році нас усіх чекає, може, за вірними прийде Христос і в небесах, мов зорі, ми засяєм. Про день той знає лише Бог один, тому готовим завжди бути треба цінити неповторність тих хвилин і до вічності підготовляти себе. Спасибі тобі, Боже, за цей рік ти так благословив мене, мій Отче, хоч я приходько тут і мандрівник, за сенс життя подякувати хочу, я не берусь лічити твоїх благ, вони не вичерпні, немає міри. Допоможи не в слові, а в ділах показувати ближнім свою віру. І вдячним будь за все, що ти даєш, нести свій хрест без сліз і нарікання та святість берегти, поки прийдеш черпати силу слів твого писання. До цього місця був зі мною ти, веди мене, Спасителю, й надалі я по слідах твоїх бажаю йти, щоб не зустріла радість. Чи печалі амінь.